О, ви знову тут? Незважаючи на те, чи дивитеся ви цю частину першою, чи продовжите свою подорож по ШОУСІМО, я однаково вам нагадаю, що це відео є наступником відео про благодійність У М К. Наша головна мета – це нагадати та показати, як благодійність здійснювалася у наших гілках українського Майнкрафт ком'юніті. Гості були обрані за моїм рішенням, але варто завжди пам'ятати, що окрім показаних на відео людей, існує ще багато інших, хто робить таку гарну і благодійну справу. Можливо, ними є і ви. Ну а зараз до другої частини ШОУСІМО. Ну що, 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 давайте, пацани, пацани і дівчатка, я вас е, вітаю. У нас зараз буде гість хто? Навіть гості. Це у нас е, гравці та адміни сервера НоуБубс. Вітайте аплодисментами, зараз я їх телепортую сюди.
Хлоп, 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 хлоп. Цицько сервер, ура!
Не цицько сервер.
О, ні, no boobs.
Давайте ви одразу у нас е, представитеся. Е, чуваки, хто є хто взагалі? От давайте по черзі, от хто гравець, хто адмін, як взагалі? Давайте от там з першого, це в нас, я бачу, у нас Чувік тут. Е, Чувік, розпочни ти і будемо так зліва направо.
А, да, мене чутно?
Ага, чутно, чутно.
А, да, а, всім привіт. А, я звичайний студент, звичайний ігрок е, No Boobs. Е, як правило, у нас всіх здоровенні пей. Е, ну так, граю як коли. Е, Не сказати, що прям дуже активно. А, граю зазвичай зі своєю сестрою, от Шурачмар. Також у нас приєднався Енвуді. Просто знайшли якогось рандомного челіка на спавні, такий: йо, давай до нас. Ми його змогли урвати. Просто урвали такого от.
Ну це чудово. Так, а наступний це в нас е, Енвуді. Енвуді, будь ласка, ви представтеся.
Я, Енвуді. Е, Що, я один раз е, зайшов на НоуБубс е, чисто по случайності і знайшов дуже цікавих е, таких кентов, як Чувік і Шурачмор. Е, Ну, про себе не можу нічого сказати. Нікнейм Енвуді, звичайний школьник.
Угу. Добре, добре. Так, е, наступне це в нас, е, як коректний нік, щоб я тут не проматюкався.
Шурачмур. Добрий день всім. Як уже сказав Чувік, я сестра його. Коротше, в принципі, про себе я теж мало що можу сказати, але я один із самих активних гравців НоуБубс. Дякую, до речі, Фрогі за такий чудовий сервер. Я знайшла тут дійсно гарних людей, в тому числі і Енвуді, та з Чувіком ми більше часу стали проводити разом. Я думаю, це гарно.
Угу, добренько. І тоді, як я розумію, до головного ми зараз підходимо. I love my froggy.
Так, так.
Це, як я розумію, ти в нас адмін.
Адмін, адмін НоуБубс. Я дуже радий, що в мене є такі гравці на сервері.
Угу.
І це, звичайно, не єдині з них. Я дуже радий за всіх гравців мого серверу.
Я їх всіх дуже люблю насправді.
А можеш, будь ласка, от розповісти загалом, ну, я особисто просто про NoBoobs небагато знаю. Можеш отак, е, от прям такий тобі <laughs> завдання, от в п'ять словах про свій сервер.
Ну, взагалі, насправді, NoBoobs, напевно, не сильно відлічається чимось від інших Майнкрафт-серверів. Він е, намагається залишатися ванільним, але причому, при тому, тобто, додає деякі все-таки функції, але не прям якісь мега... Щоб не було чер-, не було чересчур. У нас також є поселення на сервері, і от, е, ці троє зробили своє. Вані... Ну, типу як Ваніла Плюс, да, просто виживання.
А, дивіться, чого ж я взагалі по-, покликав NoBoobs? От, е, бо оскільки у нас шоу стосується благодійності саме, я помічав, що в NoBoobs, я на них досить давно вже підписаний, от, е, в них є певні івенти, які вони дають своїм гравцям, а потім, ну, якусь от таку кількість, е, після івенту, наприклад, ти можеш зараз пр-, провести приклад івентів, які ви робили благодійних для своїх гравців, з якого ви потім, е, робили донати на З С У, фонди отакого плану.
Так, наприклад, останній івент, який був на NoBoobs, наче на вісімсот гривень. Я не впевнений, що це вісімсот було, але, м, треба було вирівняти зону і побудувати могилу для нашого бармена, який помер на спавні. І перед цим, мені здається, був ще івент на вирубування лісів просто на спавні. Теж, ну, там було за одно дерево один, одна гривня, щось таке.
А от взагалі у вас от гравці отак, е, ну як, у них з'являється більше мотивація взагалі, це як працює серед от гравців, що вони такі, о, ну все, я, я пішов отак <laughs> працювати в Майнкрафті. <laughs> От, щоб більше донати на З С У.
В більшості, да, да, приходять, приходять гравці.
А от гравці можуть про це прокоментувати взагалі, як ви стосуєтесь до таких івентів, ну, як ви до них долучаєтеся, чи як ви взагалі на них дивитеся?
Насправді дуже позитивно, наприклад, той ж самий івент, там, де треба було підготувати місце для похорон. Наскільки я пам'ятаю, то ми тоді з чоловіком були в гостях, і коли ми почули, що буде івент, ми почали збиратися і просто поїхали додому грати в комп'ютер та допомагати серверу, так сказати.
Да, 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 було, було, було.
Ми тоді цілий вечір, наскільки я пам'ятаю, готувалися до цього, фармили квіти, вирівнювали територію. Насправді було дуже весело, весело, і я дуже рада, що адмін NoBoobs проводить такі івенти навіть благодійністю.
Угу, добренько, добренько. А от загалом, як от, напевно, тут більше питання до Фрогі, е, ну, плануєте чи, ну, плануєте взагалом ще такі івенти проводити, от, чи взагалі у вас, чи взагалі є у вас таке планування, чи вони взагалом сумбурно отак з'являються?
Звичайно, є. Інколи є планування, інколи сумбурно, буквально щось треба так зробити срочно.
Ну, а та, наприклад, в майбутньому ви як плануєте отаке частіше, можливо, робити, чи все ж ви, можливо, хочете якось і інакшим чином, можливо, робити якісь збори благодійні?
Поки що ще дійсно не надумали.
Але якщо щось треба буде для спавну зробити швидко, то, звичайно, такий івент з'явиться. Особливо зараз, коли у нас е, спаун будується.
Угу. Ну, тобто ви, в принципі, от таке е, на сервері ви поєднуєте от таке корисне з приємним. Ну, як, е, ну, з благодійним, так можна сказати.
Так, так.
Ну, це взагалом цікавий підход, бо я особисто такий не бачив. Е, ну, мені здається, ніде я такий не бачив підход, що от прям е, от за такі ігрові плюшки, ну, тобто ігровий процес, отак е, е, йшли донати на ЗСУ. Це, ну, це просто цікава ідея, я думаю, у нас тут є представники різних серверів, можливо, вони теж це підхоплять, е, ну, мені здається, це класно. Е, добренько, добренько. Дивіться, давайте, напевно, тоді зараз е, я вас попрошу перейти до невеличкого е, інтерактиву. Ви готові як взагалі?
Ну, погнали.
Так, так, звісно.
Да.
Звикайте, я знову до вас з поясненнями. Гравцям NoBoobs дається невеликий паралелепіпед з вугілля, хвилина часу та кайла. За цю хвилину вони мають накопати якомога більше вугілля, оскільки одна одиниця вугілля дорівнює однієї гривні на збір. Тобто скільки зберуть, стільки задонатять.
Копай, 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 копай.
Давай, я вірю. Ти можеш це зробити, давай, давай, давай.
Залишилося тридцять секунд, тридцять секунд залишилося.
Як в дитинстві.
Давайте, ви можете.
десять секунд, десять секунд залишилося.
п'ять,
чотири, три, два, один, все, все, відходите, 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 все, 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 відходите, відходите, будь ласка.
Давайте.
Так, тримайте.
Майже, майже.
Ні, зараз залишайте вугілля у себе, будь ласка, відійдіть е, за умов. Так, дивіться. Зараз я поклав скриню і кладіть туди усе вугілля, яке ви зараз накопали. Давайте. І, але не кажіть, не кажіть, не кажіть тільки скільки вийшло, не кажіть. І зараз я е, скажу так офіційно, скільки вийшло. А, а от мені цікаво, е, може хтось такий предикт дати, от скільки ви думаєте там зараз вугілля?
До сорока, сорок.
сорок. Ага. сорок два. Добре, і... У нас стак та двадцять один, це виходить у нас вісімдесят п'ять гривень летить на ЗСУ. Чудово.
Ай, нормально так. Молодці, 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 накопали.
От, і тоді я запрошую зараз під овації, овації, я запрошую з соковитих адмінів, гравців, короче, там Потомкіч, Фелас і Шарлота.
Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Давайте. Молодці, давайте. О, Подовкіч. Ля.
Перше, цікаво загалом, як зараз у вас по настрою, оце, ну, дуже важливо взагалі у наш час, і взагалі як у вас настрій на Великдень.
Та, настрій чудовий. Е, скоро у нас другий буде сезон. І вже прям дуже хочеться, дуже колиться. Прям все класненько, все чудово. Може, ще щось, бо це хлопчики скажуть наші. Як у них вайбик.
Ну, ми останню катку в Counter-Strike ніби виграли, ну, настрій гарний.
А-а-а-а.
А, в'їбав.
Не-не-не-не-не-не-не.
Ну, а, настрій не погіршився все одно.
Да-да-да.
А, то його майже виграли, а, в ка де вийшов, все добре, а то його та. А, ну, оцей лоутап, звісно, it's Fellas, та. Ну, то таке, буває. А, настрій гарний сьогодні, пасочка, я, звісно, не святкую, але то його та. З'їв, коротше, маковець, знаєте, це польський, а, то його аналог пасочки, смачний, рулетик з маком, теж з, з, з білим шоколадом, коротше, смачно, смачно.
Чудово. Так, а Потомкіч, що у тебе по справам? Як у тебе взагалі? Вайбік як?
А, ну, значить, дивіться, я сьогодні прокинувся зранку дуже рано, дуже рано прокинувся зранку об одинадцятій е, дня, пішов погуляв з собаками, потім прийшов додому, погуляв з собаками дуже довго, обмінявся з мамою пасочками, після того я прийшов додому, записав е, озвучку для свого наступного відео, і тепер я тут з цими двома сиджу.
Дивіться, ви, от як на мене, досить прикольно, ну я не знаю, я назву це хайпом, але якщо що, ну, поправте мене. От, але я назву це, ну, при-, ну, позитивному значенні хайпу, от, що от прям збір аж от прям хайпанув. Усі там його репостили, усі, багато людей там на нього почали робити окремі банки, там навіть якісь великі ютубери, ну такі плюс-мінус, от великі ютубери почали робити на нього окремі свої банки. І от дуже цікаво, як взагалі зараз йде збір, чи, ну, що можете прокоментувати по цьому?
Е, ну, дивись, значить, поточний статус по збору. Ми зібрали п'ятдесят чотири тисячі і що-то там сто з чимось гривень, але це мало. Це мало, тому що нам треба ще зібрати сорок п'ять тисяч. От якщо ти не закинеш з, з гроші з баночки на, не, на наш збір, ну, ти розумієш.
Ми тебе не йдемо. Ми, ми недалеко.
Я знаю, що ти...
Записую це вже позакадрово, але думаю, що варто на цьому наголосити, що цей збір, про який йде мова, вже закритий. Але під час монтування цього випуску відкрився вже новий збір, другий від соковитих, також на потреби армії, тому переходьте за посиланням в описі, яке я залишу, і донатьте так само, підтримуйте, а ми переходимо назад до шоу.
Якщо серйозно, то да, дуже дякую всім, хто донатив на збір, дуже дякую всім, хто його поширював. Е, дуже добрі люди в нас в ком'юніті україномовному Майнкрафті. Ми кажемо, поширте, будь ласка, вони такі беруть і поширюють, а потім люди гроші донатять. Ми проводили івенти, також можна купити перепустку, і там ще збор є, приколю їх. Коротше, да, все, розмовляйте, що
Можна гільзи виграти, можна виграти оці штучки, як вони називаються, забув, боже слово.
Тубус від пострілу з порохового заряду з М сімсот сімдесят сім гаубиці НАТО стандарту та...
Жах. І, і постер. Вау. Це щось дуже потужне.
А гаубицю?
На жаль, ні.
На жаль, її вже не відправиш, але вона вже була використана по <clears throat> одному народу, <clears throat> який, я сподіваюся, вона вдало була використана. Мені здається, найкраща мотивація для донату на збір — це те, що дивіться, в, плю... в плюсі хто? Тільки українці, тому що в мінусі тільки росіяни. Це найкраще, що може бути. Е, в мінусі росіяни. А ми ж хочемо для них всього хорошого, правильно? <laughs> Хочемо, <laughs> а вже ж. Тому не забувайте донатити на армію. Це дуже важливо. Підтримувати навіть дві гривні в день. Ну, нема грошей, ну наступний день закиньте. Замість кави щось собі не купіть там, ну закиньте. Ну це дуже важливо, підтримувати армію. В наш час, ну, на людях тримається зараз Україна, на людях, які борються, на розумних людях, на тих, хто їх підтримує, на всіх нас, з кожного з нас починається Україна, тому будьте хорошими людьми, будьте щирими, будьте ви пісічками будьте, донайте, не забувайте донатити. Все, я все сказав. Я все.
Угу. Ну, я, до, я, чесно кажучи, вже відчуваю, що мотивація пішла, бо пішли донати одразу на баночку, що взагалі є дуже чудовим результатом. А, дивіться тоді, давайте підемо трохи по соковитому. Ви от самі сказали за другий сезон, от давайте побільше.
Угу.
Коли другий сезон планується взагалі, що можете по ньому сказати? Якось він буде відрізнятися, чи загалом якось по концепції зараз?
Ну, значить, дивіться, на другий сезон ми розроблюємо кастомний датапак, котрий буде додавати прикольних взаємодій з навколишнім середовищем для гравців, для серверу. Е, по факту сервер все так само буде залишатись приватним для контент-мейкерів. І на другий сезон, правда, ми плануємо трошки розширити наш склад гравців, е, для того, щоб було більше двіжу.
Угу.
Е, от, е, також, ну, я не знаю, інсайд, не інсайд. У Фелеса на стрімах всі все одно знають, коротше, все. <clears throat> Коротше, у нас буде два сервера, насправді.
Я занадто багато... Я занадто багато розказую, я не тримаю язик за зубами. <laughs> Тому так.
Та ваще жах. Коротше, в нас буде два сервера, буде один анархія, інший буде не анархія, просто звичайне виживання, як є зараз, і це буде допомагати нам генерувати все більше, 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 більше прикольного контенту.
Та да.
Е, от, по старту другого сезону, ну, я сподіваюся, що це буде досить таки цікаво, тому що, ну, я наскільки знаю, такого е, ще не робили, хоча, може, і робили, знаєте, блін.
Вже стільки серверів переробили, але там завжди є ми, пусічки, котрі, е, робимо цікаві відео. Сподіваюсь, котрі людям подобаються. От. Ну, всьо.
Ну і початок десь буде коли?
А, ну да, початок першого червня. першого червня, початок, на початку літа, перший день літа, якраз, якраз ми починаємо.
Першого червня. Оце канікули будуть.
Да.
Там.
А от ти, до речі, от ти сказав за те, що от планується от більше, більше контент-мейкерів і більше от такого взагалі двіжу. А можете взагалі сказати стосовно цього, чи плануєте ви от якось суто для контент-мейкерів, чи ви якось ще будете якісь шляхи для якихось інших гравців додавати?
<clears throat> Ну, в нас є така тема, що найбільш пусічкам на сервері ми даємо змогу запросити одну свою людину, е, от, братюню, але
Чи то друг, чи то дівчина, чи знайомий.
да.
Так, щоб було веселіше, щоб більше було людей на сервері, щоб можна було більше кліпати контенту.
Шановні, шановні, дивіться, я писав Данісімо, щоб він приєднався до нас. А ну, всі бистро взяли зараз і почали йому погрожувати.
Дивіться, тоді, от, тоді стосовно нових ютуберів. От можете якісь, можливо, назвати вже нових ніків, нові ніки, які вже, може, плануються, можливо, з якимось ви ведете якісь переговори, що там хтось залетить на другий сервер, ну, окрім мене, наприклад.
Ну, так сказати, ну, я розмовляв з паном, е, Воло чотириста вісімдесят два, наче там рандомні числа якісь в ніках. І є ще пані Аніверс, е, новесенька ютуберкиня, вона зараз робить потужні відео, потужна крафт. Е, ми її теж кличемо. Е, а хто ще? Ну, більшість просто ми, коротше, не кличемо на новий сезон, ми кажемо, а ну заходь. І прям люди заходять одразу. Так, але, ну, але саме з нового сезону ці дві людинки мають доєднатися.
От, бажаю, щоб загалом більше контент-мейкерів долучалося до такого цікавого проєкту. От, і я думаю, що все ж ми вже можемо перейти <clears throat> до чого? До інтерактиву. Хочете?
Let's go.
Дивіться, у нас буде е, інтерактивчик, це клуб дилетантів. Я не знаю, може хтось чув про таке шоу на Ютубі, досить популярне. Ну ладно, не вмію я ту музичку загравати. А отже, перед вами зараз буде наша версія клубу дилетантів. Формат взяти з популярного українського шоу. Трьом учасникам задається питання, відповідь на яке є число. Хто з учасників називає відповідь найближчою до правильної, отримує бал. Перше запитання це в нас. Скільки зараз контент-мейкерів на Соковитому? Брав з офіційних джерел. От не відправляйте, поки... Е, скажіть, коли ви будете всі готові.
Окей.
Готовий. Ну, я готовий.
Так, Потомкіч.
Ну, готові, готові.
Угу.
Потомкіч. І на рахунок три відправляйте, скільки зараз е, кон- контент діячів на Соковитому. Відправляйте. Раз, два, три. двадцять, двадцять один. І Фелес у нас забирає перші п'ятдесят гривень. Вітаю. Е, контент діячів на зараз шістнадцять.
Понятно. Твої відкриті істочники якісь дуже фігові, я тобі так скажу.
А, ну, вони, вони, якщо що, до речі, з офіційного телеграм-каналу Соковитого.
Ні, чому? Ні-ні-ні.
Е, тому, ну, на джерела тут.
А, зрозуміло. Треба нам оновити інформацію.
<laughs> Е, ну, контент, там написано, що шістнадцять.
Так.
Я порахував, там шістнадцять.
О. Просто прикол тому, відки я знаю, щоб не казали, що я тільки що глянув. І я двадцять хвилин тому на стрімі ми обговорювали цю тему, <laughs> і мені в чат написали кількість учасників. І так вийшло.
Ага, добренько, добренько, цікаво.
<laughs>
І один.
Так, давайте тепер е, друге запитання, друге запитання.
Я бот.
У нас лише тільки перше бал у Фелеса. Так, це п'ятдесят гривень у Фелеса вже є. А тепер наступне, наступне запитання, це у нас на цей во, на сто гривень вже. Скільки телеграм-канал Соковитого вже існує? Ну, тобто, як він був створений, і от до сьогоднішнього дня.
А от число, число
Скільки днів? Скільки днів?
В роках чи
Скільки днів?
датою чи. А днів?
місяцях?
Днів.
А, ні, днів, скільки днів він існує? Скільки днів він існує?
Днів.
Давайте, десять, дев'ять, вісім, сім.
Окей. Ні. Окей.
Та, зачі... <laughs> навіщо ви пишете, Фелес? Ну добре, пиши вже ти. Е, вам не треба було доки писати.
А, то, то типу.
Е, Фелес, давай швиденько, щоб... Ну, зараз не зарахую. Все, триста сімдесят, чотириста, триста шістдесят п'ять. Все ж у нас, е, ну, <laughs> Потомки та Шарлота фальс, е, фальстарт зробили. От, е, тому, <laughs> так мовити, їх проблеми. Е, тим паче, це реально їх проблеми, бо у нас <laughs> Фелес виграє знову, бо правильна відповідь це триста вісімдесят три. Отак, він ближче все ж до правильної відповіді. Так, у Фелеса вже два бали та сто п'ятдесят гривень. Все, так, і тепер в нас е- третє, останнє запитання. Дивіться, е, я дивився також з Соковитого телеграм-каналу. От, е, я подивився, яке перше відео вийшло по Соковитому. Ви знаєте, яке пер-, перше відео було по Соковитому?
Е, так, певно, я, я, ну, так. Імовірно.
Яке?
<coughs>
Е, відос Акіро, е, якщо не помиляюся. Я не пам'ятаю назви, але там ніби відос Акіро був. Як він почав на сервері.
Ну от особисто я, отак, листаючи телеграм-канал, я помітив, що от, е, той самий перший відос по Соковитому, який ви саме ре-, е, ну, так, репостнули, ну, поширили, це був, е, відос, е, містера Титаніуса.
А, саме в Телеграмі.
От, там у нього він якусь вівцю наче будував.
Мгм.
От.
А, Рісет ще викладав.
От, а, і тож, тож, питання яке?
Швидше за нього.
Скільки переглядів зараз на тому відео Титаніуса? От прямо на даний момент.
Давайте. Тільки не пишіть одразу, не пишіть одразу, я починаю рахунок.
Джелсі.
десять, дев'ять, вісім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пишіть. Угу. А тут нам треба рахувати тепер. <laughs> А, але я можу точно сказати, що у нас е, не, а, не, не, у нас навряд чи Фелес. Фелес у нас одразу буває, одразу вам так кажу. А, і в нас найближче виходить, у нас найближче, зараз скажу, у нас найближче той, хто сказав шістсот. А нас це сказав... А, це Фелес сказав! А, вибачаюсь, вибачаюсь. Я подумав...
Ой, ой, серйозно.
Геніально.
А, все, вибачаюсь, Фелес. На, наклеп зробив, нахрюк зробив, Фелес. Ти, ф, так Фелес переміг! Аплодисменти, будь ласка, Фелес, три, три, по три поспіль, три поспіль, три поспіль, три поспіль.
Входить.
Сьогодні треба ставити казик.
Браузер в голові встановлений.
І, і це плюс двісті гривень, і це триста п'ятдесят гривень летить на ЗСУ від Донателло,
Let's
Я.
від, е, ну, після інтерактиву
go!
Де?
з соковитими. А, так, хоп-хоп-хоп.
Давайте хлоп-хлоп.
Хлоп, хлоп, хлоп.
Хлоп-хлоп-хлоп-хлоп! Дуже гарно, молодці! Хто?
Так, добренько. І тоді, GameCat, ти можеш задати зараз запитання. І ті, хто зараз задонатить на баночку, теж можеш зад-, е, ну, задати питання. Так що давайте, чекаю на баночку якісь донатики. А поки GameCat озвучить питання до соковитих.
Питання за п'ятдесят гривень, чому Хайбрек покинув Соковитий? Я не впевнений, чи він покидав, але питання таке от.
Я думаю, потом кіш поїсть.
Пу-пу-пу, значить, почалось це все дуже-дуже-дуже давно, коли Хайбрик тільки відкрив цей сервер. Потім він зробив с- А.
А, Потомкіч, можете, будь ласка, пошвидше, бо у нас тут небагато ефірного часу лишилось.
Добре, коротше, він зробив івент, з котрого трошечки вигорів, тому що там було дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато роботи, а потім він вирішив більше сфокусуватись на е, побудові свого амбітного велетенського проєкту по Сталкеру. Він перебудовує Сталкер два мапу в Майнкрафті один до одного. Е, Там двадцять на двадцять тисяч блоків мапи, просто велетенський.
Там з всіма будівлями.
Перше відео, до речі, виходить сьогодні за тридцять хвилин. Так що всі можете заходити на канал Хайбрек і дивитись його через буквально тридцять хвилиночок. Е, да. Ну, якщо коротко, то він вигорів і сфокусувався на більш прибутковій для себе справі.
Добре, добре. І це, це, тоді це в нас були соковиті, Потомкіч, Фелес та Шарлота. Дякую вам, велике, хлопці, за те, що зараз е, зайшли. Зайшли. Аплодисменти, аплодисменти ось.
Хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп. Хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп! Ля, які круті!
Дякуємо, дякуємо.
Сезон відкрито.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Всім купатися в морі.
Ліндам гулі гулі гу.
Дякую вам за перегляд, я продовжую бути вашим путівником по цій рубриці. Якщо раптом ви не помітили, то існує ще перша частина, яку я раджу подивитися. А також дуже сильно раджу підписатися на канал, оскільки вас ще очікують гості, про яких вам буде цікаво почути. Ну, ладно, не буду забирати у вас багато часу. Побачимось!